Ну що ж, у батальйоні «Свобода» пропонують мобілізовувати засуджених. Там зазначають, що це може хоча б частково вирішити питання браку особового складу у силах оборони. Таке зазначив заступник голови партії В О «Свобода» та член батальйону Андрій Ільєнко в інтерв'ю «Українській правді». Але мова не про примусову мобілізацію, а про тих засуджених, які мають бажання воювати, а можливо навіть і бойовий досвід.
Якщо людина хоче воювати реально, то ця людина має бути на війні. Я розумію, що є ситуації прям там якісь, ну, зовсім, зовсім, зовсім дикі, де це не повинно працювати. Але я вважаю, що зараз треба створити відповідну навіть правову базу. Я не бачу жодних проблем для цього, для того, щоб е, ті люди, які, наприклад, зараз знаходяться в виправних тюремних закладах, особливо ті, які знаходяться в слідчих ізоляторах. Ми знаємо, що у нас багато людей сидить там роками, без вироку суду. Ну, якщо він реально хоче воювати, далеко ж не всі хочуть, давайте зразу. Це ж не те, що прям якась буде завтра, якщо таке рішення буде прийнято, загальна якась амністія. Я думаю, що не так багато там буде супер, супер багато бажаючих, але ті, хто хочуть, а особливо, якщо це ще люди, які воювали, там мають бойовий досвід і так далі, ну, значить, значить вони мають можливість, мають мати можливість воювати. Формат юридичний, да, його треба продумати, але його можна продумати. Формат, як це все буде відбуватися, чи ці люди будуть розподілятися між підрозділами, чи це буде формат якісь окремі підрозділи. Це теж дискусійне питання. Я думаю, що тут є варіанти різні, як це можна зробити.